Гуманітарна допомога в Україні зникає частіше, ніж про це звітують. Фури наче випаровуються, і ніхто навіть не червоніє. За офіційними даними, аудит Міноборони та митниці виявив, що допомога на 171 мільйон так і не доїхала до військових. А це 424 автомобілі гуманітарки, 476 тонн вантажів і понад 6 тонн продуктів. Все це перетнуло кордон, проте Міністерство оборони не змогло підтвердити передачу армії. Через підозри у привласненні, зловживанні та незаконному збагаченні інформацію було передано правоохоронцям, проте справу досі тягнуть. Серед зниклих вантажів були навіть транспортні засоби. Такий масштаб – це не випадковість, а глибокий провал контролю. Адже це не поодинокі випадки на місцях, а системна проблема, яка пронизує вертикалі від митниці та складів до окремих ланок у логістиці. Ці машини, одяг та їжа, які мали рятувати життя, так і не дійшли до фронту, бо хтось отримує свій відсоток за те, щоб допомога зникала без зайвого шуму.